Творець, Твоє світло і любов завжди зі мною. Закриваємо очі, робимо кілька довгих, глибоких вдихів носом і видихаємо ротом. Уявіть піраміду золотого світла, і ви знаходитеся всередині неї. Перенесіть ваш погляд у свою серцеву чакру. Відчуйте її енергію і проспостерігайте, як енергія вашого серця рухається до стоп ваших ніг і, виходячи з них, проникає у землю, до її кришталевих глибин. Там, з'єднуючись з енергією землі, вона повертається назад, крізь стопи ваших ніг, у ваше тіло, до серцевої чакри. Через маківку вашої голови згори входить промінь золотого світла. Це світло наповнює кожну клітинку, кожен орган вашого тіла, очищаючи його від усього зовнішнього негативу і усіх хімічних частинок, які проникли у ваше тіло крізь органи дихання.
Відчуйте, як це золотисте світло очищає вашу голову, шию, груди, теплом розливається в вашому серці, руках, ногах, животі, стегнах. А далі, виходячи з піраміди, рухається у простір України на схід, захід, північ, південь, у центр і очищає її від усіх темних згустків енергії, усіх хімічних фосфорних забруднень, усього зла і негативу, який приніс окупант на нашу землю. Очищається і наповнюється енергіями золотого світла. Ви перебуваєте в потоці цього світла, і ви відчуваєте радість від того, що бачите. Ви бачите Україну, яка перемогла. Ви бачите її відновлені міста, села, щасливих, радісних людей. Насолодіться цим видовищем. Дякую, Боже, за очищення золотим світлом. Зроблено, зроблено, зроблено. Перебувайте у ньому до тих пір, доки вам хочеться. Відчуйте цю очищену, відновлену, мирну Україну кожною клітинкою вашого тіла. Коли вдосталь вам цього перебування, повертайтеся у піраміду, у власне тіло, проникайте енергією до стоп ніг, віддайте енергію землі, поверніться до вашої серцевої чакри, зробіть кілька довгих вдихів і видихів. І розплющіть очі.